В Олександрійській бібліотеці для дітей стіни одного з укриттів заграли новими фарбами. Три осінніх дерева з різнокольоровими пташками-папужками оселилися тут завдяки співпраці бібліотеки з фаховим коледжем культури і мистецтв, розповіла директорка Олександрійської центральної бібліотечної системи.
Як і обіцяли, ми продовжуємо ремонтувати наші укриття бібліотечні і, завдячуючи співпраці з Олександрійським фаховим коледжем культури і мистецтв, дякуючи викладачам спеціальності образотворче мистецтво, і студентам, і студенткам, і вони продовжують малювати, прикрашати наші укриття. Сьогодні вони малюють в дитячій бібліотеці, і це дуже позитивні, класні малюнки, які надихають дітей. Тим паче, що в цих стінах діти займаються, якраз проводять майстер-класи з рукоділля, з малювання. І це дуже добре, вони бачать, як гарно виходить уже у старших друзів, у студентів, і самі надихають, надихаючи, надихаються працювати, малювати ще краще. І там такі дуже позитивні герої, що ми самі приходимо, коли нам дуже сумно і коли тривога, ми заходимо в це укриття, дивимося на цих гарних позитивних попугайчиків і всі посміхаємося.
Деякі зі студентів, які створили папужкову історію, долучилися і до розфарбування укриття в іншій бібліотеці – юнацькій.
Малюємо ми вже в укриттях вдруге. Ми малюємо з студентами коледжу культури і мистецтв. Я особисто четвертий курс, також дівчатка з третього курсу. Ми надихалися малюнками яскравими, тому що дітям потрібно почувати себе в безпеці, в комфорті, щоб їм було безпечно не тільки з дорослими, а й в приміщенні. Також яскраві кольори завжди якось заспокоюють і навіть, не знаю, як це правильно сказати, попередній, попередній наш малюнок це був більше символічний, це був символ волі, Україна вільна була така символіка більше патріотизму, а це більше таке, як мультяшні такі малюночки, птички. Ну, дітям, я думаю, це сто відсотків сподобається, будуть сидіти і не будуть себе чувствувати в комфорті і в безпеці.
Перш ніж нанести малюнок на стіну, дівчата разом з викладачем та бібліотекарями підбирають та узгоджують ескіз, а далі визначаються з кольорами і розпочинають творчу роботу.
Спочатку ми почали малювати олівцем, е, ну, ескіз зробили для того, щоб було легше малювати фарбами. А потім м, ми покривали основними кольорами, ну, таким як жовтий, наприклад, помаранчевий, а потім вже почали робити контур. Ну, це все загалом зайняло десь близько півтори неділі. Ну, але якщо включати те, що світло виключали, то десь неділю ми малювали.
Натхненні роботою мріють про продовження та створення чогось подібного вже у себе вдома.
Мені дуже сподобалося, тому я дуже хочу в себе вдома розмалювати стінку, якщо мені мама дозволить. А також я почала малювати на речах, там сумки, всяке таке. То ми плануємо ще малювати.
На цьому творчий тандем студентів та бібліотекарів не закінчується. В планах нові яскраві перетворення бібліотечних укриттів.